Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Серія ProArt уже багато років асоціюється з обладнанням для дизайнерів, монтажерів, фотографів та 3D-артистів. І нова модель лише підтверджує цю репутацію. Asus ProArt P16, моделька H7606 – це не просто ноутбук, а повноцінна мобільна студія, розроблена спеціально для професіоналів у сфері креативних індустрій. Якість зображення, продуктивність, надійність – ось три головні стовпи, на яких побудований ProArt P16. І зараз ми поговоримо детально про нього. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну а ми летимо далі. Asus ProArt P16 H7606 створений у стилі мінімалізму, де кожна деталь має практичне значення. Корпус виконаний із металу з матовим покриттям у кольорі Nano Black. Це глибокий чорний відтінок, який надає ноутбуку солідного вигляду, характерного для професійного обладнання. При цьому поверхня добре захищена від подряпин та відбитків пальців. Завдяки відповідності військовому стандарту MIL STD 810H ноутбук витримує щоденні навантаження. Клавіатура – це повнорозмірний острівний блок із підсвічуванням та ходом клавіш 1,7 мм. Натискання відчувається чітко, без губчастого ефекту, що дозволяє комфортно працювати годинами, не відчуваючи втоми. Тактильні відчуття нагадують якісні механічні клавіші, але у тонкому форм-факторі. Тачпад у ProArt P16 один із найбільших у сегменті. Він безшовний і з високою точністю позиціонування, що особливо оцінюють фотографи та дизайнери при роботі зі стилусом або точним кадруванням. Крім того, він підтримує Asus Dial Pad, віртуальне колесо управління, яке дозволяє швидко змінювати параметри у Photoshop, Premiere Pro, Lightroom та інших професійних додатках. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це фактично заміна зовнішнього контролера, яка завжди під рукою. Asus ProArt P16 пропонує один із найбільших збалансованих наборів портів серед сучасних професійних ноутбуків. На лівій грані Asus ProArt P16 розташовані USB-C з підтримкою USB 4, HDMI 2.1, USB-A 3.2 Gen 2, комбінований аудіороз'єм 3,5 мм та роз'єм для зарядки. На правій грані знаходиться ще один USB-C 3.2 Gen 2, USB-A 3.2 Gen 2 та повнорозмірний SD картрідер. Роз'єм для зарядки фірмовий, тобто для нього підійде тільки фірмовий блок живлення. Можливо, не кожному це сподобається, але це невелика жертва заради високої потужності системи. Однією з головних переваг Asus ProArt P16 є його 16-дюймовий 4K OLED дисплей із співвідношенням сторін 16 до 10. Для професійної роботи з графікою, фото та відео це критично важливо. Тут ми маємо покриття 100% DCI-P3, підтримку 1 мільярда кольорів та сертифікацію Pantone Validated, що гарантує точність кольоропередачі. На практиці це означає, що дизайнер або колорист отримує картинку максимально близькою до реальності, без спотворень. Є підтримка стандарту VESA HDR True Black 500, пікова яскравість у 500 ніт і контрастність 1 мільйон до 1. Дозволяють працювати з HDR-контентом без потреби у зовнішньому професійному моніторі. Час відгуку 0,2 мілісекунди робить дисплей надзвичайно швидким, що важливо не лише для геймерів, а й для монтажерів, які працюють із динамічними сценами. Сенсорна панель із підтримкою стилуса розширює сценарії використання від рукописних нотаток до роботи з ілюстраціями. Варто й відзначити й турботу про зір. Екран має сертифікацію Tower Highland та SGS, а також фільтрує до 70% шкідливого синього світла. Це критично, коли ви працюєте по 8-10 годин перед ноутбуком. Тобто цей дисплей – це не просто елемент дизайну, а професійний інструмент, який відповідає вимогам студійного обладнання. Серцем ноутбука є новітній AMD Ryzen AI 9 HX 370, 12 ядер і 24 потоки з максимальною частотою до 5,1 ГГц. Це не лише висока продуктивність у традиційних задачах, але й інтегрований NPU AMD XDNA із продуктивністю до 50 топсів, який пришвидшує роботу з AI-застосунками. Це значить, що штучний інтелект у Photoshop, Premiere Pro або Blender виконує обчислення локально, без відправки даних у хмару. Для професіоналів це не лише економія часу, а й питання безпеки та конфіденційності. Це надшвидке сховище, яке забезпечує блискавичне відкриття великих проєктів. Ще один потужний аспект – це 64 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X для ноутбука. Це рівень робочої станції. Такий обсяг дозволяє працювати з багатошаровими файлами у Photoshop, редагувати відео у форматі 8К або паралельно запускати кілька ресурсомістких застосунків без ризику просідань. Не менш важливий компонент – 2 ТБ SSD PCI Express 4.0. Це надшвидке сховище, яке забезпечує блискавичне відкриття великих проєктів. Asus ProArt P16 орієнтований на тих, хто працює з візуальним контентом, і тут критично важлива графічна підсистема. У цій моделі встановлено Nvidia GeForce RTX 5070 для ноутбуків з 8 ГБ відеопам'яті нового стандарту GDDR7, що дає помітний приріст у пропускній здатності в порівнянні з попереднім поколінням. Це рішення, яке забезпечує високу швидкість рендерингу у Blender, Maya чи 3ds Max, а також стабільність у DaVinci Resolve або Adobe Premiere Pro при роботі з великими проектами. Крім дискретної графіки, тут є інтегроване ядро AMD Radeon 890M. Воно використовується для менш вимогливих завдань, що допомагає економити заряд акумулятора, коли повна потужність RTX не потрібна. Для тих, хто працює з AI, варто відзначити підтримку технології NVIDIA Studio та RTX оптимізацію. У професійному ноутбуку з настільки потужними компонентами автономність завжди стає питанням балансу. Asus ProArt P16 отримав батарею ємністю 90 Вт годин, чого достатньо для 6-8 годин змішаного використання. Важливо, що в комплекті йде потужний адаптер на 200 Вт, але пам'ятайте, щоб ноутбук працював на всю потужність, краще Підключати його до розетки. Asus ProArt P16 H7606 – це ноутбук, який фактично замінює професійну робочу станцію, але зберігає мобільність. Він поєднує OLED-дисплей студійного рівня, потужний процесор з AI-оптимізацією, 64 ГБ оперативки, дискретну графіку RTX 5070, надшвидкий накопичувач і розширений набір портів, включно з картрідером SD Express. Все це робить його інструментом для тих, хто працює з відео у 8К, 3D-моделями, складною графікою чи проектами зі штучним інтелектом. Ця модель буде одним із найкращих варіантів у 2025 році. Якщо у вас є щось додати до цього огляду, пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.